А какие вот твои топ добавки, да, для профилактики сердечно-сосудистых заболеваний?
В першу чергу це ми додаємо до водички електроліти в правильних формах, класна вода, P H класний має бути, тобто лужний. Друге, це омега три обов'язково, тому що та кількість трансжирів, неправильних жирів, недостатня кількість риби. Я розумію, що бюджет у всіх різний, і червону рибу ми не можемо їсти хоча б декілька разів.
Ну и качество тоже сегодня оставляет желать лучшего, конечно.
Так, так. Взагалі, харчування, взагалі багато досліджень, і ти про них казала, що те харчування, яке в нас є, воно дуже збіднене. Тобто те, що було сто, двісті, триста років тому, коли могли провести аналіз на харчування, кількість вітамінів, мікроелементів, і зараз це абсолютно в рази, в десятки разів дефіцитна їжа. Тобто ми отримуємо тільки макронутрієнти, це жири, білки, вуглеводи.